От що в оцей період, цей період травня, який ти точно пам'ятаєш свого репетиторського життя, такий дуже напружений, що би ти хотіла сказати вчителям і репетиторам в цей час?
Так, е, хочу сказати вчителям, тобто дуже важливо тримати цей фокус, що ви робите важливу справу, надважливу, як в вересні, так і в жовтні, так і в травні, так, тобто незалежно від якихось там результатів, які будуть, ви вже цінні. А приймати реальність комплекс. Ми живемо в надскладний час. Там звикла, що в мене на сто дев'яносто плюс пишуть, та, а тут зараз гірше, це нормально. Не намагайтеся вижати <laughs> того, що вже не вижимається, і не робіть екстра з тривоги. Перше, так ми самі вигораємо. По-друге, учням теж зазвичай уже насправді не лізе. Гарненько повторити те, що е, вчили, закріпити, те, що вже влізло, да?
Те, що вже влізло.
Е, щоб, бо можна, знаєте, запихаючи щось нове, випхнути те, що, <laughs> те, що вчили.
Ага.
Да? Тобто тут небезпечна така історія. Дуже гар-, дуже гарно приділити увагу своєму стану і стану учнів. Та? Я прям би це рекомендувала, отак психологічно, якусь таку психоедукацію зробити, власне, да, те, те, про що ми з тобою на вебінарі говоримо, тому що, будучи не в стійкому, не в стабільному, не в ресурсному стані, ми можемо обнулити все те, що ми знали, і тоді для чого це все. Я робила акцент на стан, на ресурс, навіть не на знання.
Дякую.